У виставковому залі Прикарпатського національного університету відбувся благодійний аукціон. Студенти та викладачі Навчально-наукового інституту мистецтв збирали пожертви на підтримку Збройних сил України. Аукціон об'єднав багатьох небайдужих людей, які прагнули зробити свій внесок у допомогу українським захисникам.
Ці роботи знаходилися, власне, в майстернях, в різних, в наших, відповідно, спеціалізованих приміщеннях, але, як ви знаєте, цей, ця виставкова зала вже функціонує більше п'яти років. І, власне, ці роботи, які є відібрані вже раніше, практично всі автори цих робіт – це вже випускники, власне, вони всі час дали дозвіл на те, що ці роботи можуть бути реалізовані для благодійних цілей, і тому абсолютно це ми враховуємо і беремо це до уваги.
Це вже добра традиція нашого університету, коли ми намагаємося в різних формах згуртувати колектив університету, а також спільноту, яка об'єднана навколо університету, з метою підтримки Збройних сил України. І крім співпраці з різноманітними організаціями, благодійними і безпосередньо частинами, сьогодні ми акумульовуємо кошти на Save Ukraine, які успішно протягом років співпрацюють з університетом і підтримують військові частини, які були сформовані в нашій області.
На аукціоні представлені роботи, які понад двадцять років. Втім, сьогодні вони знайшли своє незамінне призначення – підтримати тих, хто захищає нашу можливість жити, навчатись та працювати. Загалом благодійна мистецька колекція налічує майже чотири десятки робіт. Це як живопис, так і декоративно-прикладне мистецтво.
Ініціатива університету, вона є дуже важлива, адже кошти з аукціону підуть на підтримку Збройних сил України. І це ми показуємо, що ми єдині, і ми, нам війна болить, і ми знаємо, що перемога має бути за нами, за нашої підтримки. І дуже добре, що Збройні сили відчують цю підтримку, таку не лише моральну, а й матеріальну. Також такі аукціони – це дуже добре для молодих митців, щоб вони ознайомилися з форматом аукціону, з процедурою, як це все відбувається, і це і, і поцінування їхньої мистецької праці, і розуміння того, що вони важливі, і популяризація твор, нових творчих імен, творчої молоді, що теж не менш важливо. Тому цей аукціон, він такий дуже добрий, дуже важливий, дуже потрібний і дуже світлий.
Всі кошти, вилучені з аукціону, спрямують на потреби десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.